Ще прийду у втілення, пов'язані космічним зв'язком. Говорю про роботів, портал енергетичних можливостей у душевній оголеності. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні до мене у ченнелінг прийшли разом сербо-хорватський винахідник Нікола Тесла і український філософ Григорій Сковорода. Що вас разом привело до мене? Відповідає Нікола Тесла. Тобі, слухачам, які будуть слухати нашу розмову, буде здаватися дивним, як такі дві різних, на перший погляд, душі прийшли до тебе разом. Що їх поєднало? Що поєднало сербо-хорвата Ніколу Теслу і українця Григорія Сковороду? Може, ти сама скажеш? Я припускаю, божественна любов. Так, правильно говориш. На землі ви всі поділені територіями, національними належностями, віруваннями, інтересами. Незважаючи на те, що в кожному із вас живе іскра Творця, на землі ви шукаєте для спілкування душі із схожими до ваших інтересами. Для того, щоб поділитися знаннями, щоб втілити у життя власні задуми. Я завжди шукав, хто б міг трансформувати у життя мої винаходи, які могли працювати на допомогу розвитку і на благо людства. Я наштовхувався на багато перешкод. Зараз, звідси, де знаходжуся, розумію, чому так відбувалося. Розумію причини перешкод.
Частково це було нерозуміння тих, кому я пропонував свої винаходи для їхньої матеріалізації. А частково мої проекти блокувалися, щоб загальмувати технологічний прогрес людства. Моє розуміння, що божественні ідеї, божественні проекти, божественні технології не потрібні силам антилюбові, які керують енергіями Землі. Їм потрібні такі технології, які не допомагають розвитку людства, а шкодять йому, які віддаляють людство від божественного. У цьому пункті я бажаю сказати наступні важливі речі. Компанія технологічного розвитку, яка працює під моїм прізвищем, не працює на каналах божественних енергій. Штучний інтелект корисний до того пункту, поки він служить на допомогу людині. І він стає руйнівним, коли стає її замінником, коли повністю стає замінником божественної істоти. Не може нести божественні енергії штучне створіння, у якому відсутня душа. Я говорю про роботів. Інший момент, про який бажаю сказати, дуже важливий для кожного з вас. Займайтеся духовними практиками. Я у моєму земному житті єднався з Творцем через практики йоги, через медитативні стани. Третій момент, про який бажаю сказати, не живіть бездумно. Віддавайте сну стільки часу, скільки вам необхідно для відновлення енергій. І працюйте над собою. Розвивайтеся, розвивайте свої таланти, реалізовуйтеся. Ваш духовний розвиток, ваші таланти, здібності і знання – ось цей багаж ви візьмете із собою, коли повернетеся після земного втілення у свій справжній дім. Усе марнота. Марнота розбудовування вами матеріальних благ. Дбайте про те, що необхідно. Дбайте про ваш охайний чистий вигляд. Ваша фізична гігієна й енергетична гігієна взаємопов'язані. Брудне фізичне тіло, брудний одяг приваблюють до вас сутностей низьких планів так само, як приваблює їх чисте вбране у чистий одяг тіло із душею, у якій немає Бога.
Тут, де я зараз знаходжуся, я продовжую працювати. Продовжую реалізовувати мої таланти, використовувати мої знання і здібності для створення нових винаходів. Я створюю винаходи тут, як ти можеш бачити у твоїх медитаціях. Я створюю винаходи для енергетичного знешкодження сил антилюбові. Мої винаходи тут працюють на допомогу вам, тим, хто взаємодіє з енергіями фіолетового полум'я. Скажи, будь ласка, Нікола, а чому саме фіолетове полум'я? Чому ти взаємодієш саме з фіолетовим полум'ям і представниками, служителями фіолетового полум'я? Я назву причини. Їх багато. Фіолетове полум'я – це портал енергетичних можливостей. Портал можливостей передачі нами для вас необхідних енергій, необхідної інформації і знань. І портал прийняття вами цієї інформації і знань. Портал взаємодії з нами. Усі, хто ще не відкрив дивовижні для вас можливості фіолетового полум'я, маєте вивчати його енергії. Хто здатний прийти до взаємодії з нами через енергію фіолетового полум'я, тому відкриються й інші божественні канали. Маєте працювати над собою духовно. Посилання на наші попередні відеоченелінги з Ніколою Теслою та Григорієм Сковородою знайдете в інформації під даним відео. Енергії фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Далі говорить Григорій Сковорода. От чому я прийшов із Теслою? Нікола вже сказав дещо. І я скажу від себе. Знання. Духовні знання і розвиток власних талантів. Той, хто володіє особливими знаннями і талантами, шукає, з ким можна було б ними поділитися. У мене був учень Михайло. Він був єдиний, із ким я міг розмовляти. Ми могли з ним розмовляти годинами на духовні теми, коли зустрічалися. Розмовляти про канали взаємодії із Отцем нашим Небесним.
Без духовного навчання, без духовного розвитку, духовних знань, духовної наповненості, духовного пізнання живе більша частина людства на землі. І тому не просто знайти серед усіх істот Божих ту душу, яка прийме тебе таким, яким ти бажаєш їй відкритися, у повній душевній оголеності. Коли одна душа оголюється перед іншою, це значить, що вони пов'язані космічним зв'язком. Суспільство таку взаємодію нерідко трактує за своєю хибною мораллю. Мій учень Михайло був єдиною душею, перед якою я був здатний оголити власну душу в моїй взаємодії із Отцем Небесним. Григорію, скажи, будь ласка, які саме канали взаємодії з Творцем були у тебе в земному житті? Канал взаємодії із Отцем Небесним працював мені з народження через спів. Такий канал працює у кожного, хто народжується з гарним голосом і слухом, музичними здібностями чи іншими талантами. Це нагорода окремих душ, із якою вони приходять у земне втілення, нагорода їм від Отця Небесного, щоб розвивати надалі ці канали взаємодії з ним. У мене були енергетичні відчуття, я чув голос моєї інтуїції. Це вона мені казала, що зазвичай тілесні недуги приходять від земних зловживань будь-чим. Слідкуйте за тим, що ви їсте. Чистою енергією Творця є їжа рослинного світу. Вона здорова та енергетично потужна. Пізнання. Я ще раз повернуся до твого запитання, чому ми з Ніколою двоє таких нібито різних прийшли до тебе разом. Між душами відповідного рівня розвитку існує єдність. Із Ніколою ми маємо змогу спілкуватися і обмінюватися нашими знаннями тут, у нашому справжньому домі. Хоча у нас різні канали взаємодії із земним світом, тут ми працюємо на одному рівні реалізації талантів. Я також дам вам кілька важливих рекомендацій. Відкривайте земний світ далі стін вашої домівки, далі кордонів вашої країни. Усе, що ви пізнаєте у зовнішньому світі за межами власного земного дому, за межами власної країни, є для вас навчанням.
Ці пізнання розширюють ваш світогляд і дають вам розуміння, що з цього можна взяти для розвитку власної душі, а що для неї буде шкідливим. Шануйте рідне у єдності із планетарними енергіями. Не возносіть на п'єдестал того, що хибне, лише тому, що іншого ви не знаєте. Справжня любов і справжнє знання приходять від того, хто є у кожному із вас, хто є усім. Я ще прийду у втілення на землю, але за земними часовими мірками це буде не швидко. Я прийду у ту Україну, в якій не існує розділень за віруваннями і релігіями, де всі єдині у вірі в Отця Небесного, де кожен поважає віросповідання іншого. І в тій Україні, у граді Києві, знаходиться, вже знаходиться головний ашрам. Знаходиться він у місці сили України. Змінюйтеся. Лише через внутрішні зміни ви зміните зовнішній світ. Приймайте все, що вам дає Отець Небесний із вдячністю за кожен прожитий день, як мандрівку у земному житті.